Друзі, привіт! Я зараз знаходжуся в Україні. Тим, хто постійно слідкує за відео на каналі «Все про життя». Планувала кожного дня, поки я тут, опубліковувати влоги на канал. Але буває таке, що плануєш одне, а виходить зовсім по-іншому. Зараз мій ноутбук в сервісному центрі. Монтувати відео немає змоги, тому все буде, але трішки пізніше. Дякую за увагу і бажаю всім гарного дня. А я біжу у справах. Кожен день в Україні у мене проходить досить таки продуктивно, приємно. Так що до зустрічі у наступних відео.